Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Множення різниці двох виразів на їх суму. Виведемо формулу, яка, ще одна формула скороченого множення, яку читають так. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Це можна легко в цьому впевнитися, якщо помножити а мінус b на а плюс b, ми побачимо результат цього множення і зведення подібних доданків. Як застосувати цю формулу? Якщо ми бачимо добуток різниці на суму таких самих одночленів, то ми, застосовуючи цю формулу, складаємо різницю квадратів цих двох одночленів. Різниця квадратів одночленів ми дивимося на ту дужку, де написана різниця. На першому місці в даному випадку два ем буде два ем в квадраті, чотири ем квадрат, а на другому три пе в квадраті, дев'ять пе квадрат. Тобто чотири ем квадрат мінус дев'ять пе квадрат. Дію піднесення до квадрата можна зробити усно і не записувати її, якщо ви відпрацювали цю дію і вам легко. Якщо, наприклад, <clears throat> в одних дужках у нас два доданки з мінусом, а в других вони мають різні знаки, то з першої дужки ми можемо мінус винести за дужки, якби помножити на мінус одиницю, а потім цю мінус одиницю приєднати можемо до другої дужки. А можемо спочатку застосувати формулу, а потім уже розкрити дужки, перед якими стоїть мінус. І так, і так можна зробити. Я рекомендую ці приклади розглянути детально, для того, щоб навчитися цю формулу застосовувати в різних варіантах. Цю формулу застосовую для спрощення виразів і для обчислення таких більш складних добутків. Наприклад, чотири цілих три десятих помножити на три цілих сім десятих можна розписати як перший множник чотири плюс три десятих, а другий множник чотири мінус три десятих. І за допомогою цієї формули значно легше порахувати ось такий добуток. Як завжди, завдання починається з початкового рівня складності. І таким чином, я думаю, що ви, виконуючи ось ці дуже легкі завдання, першу навичку застосування цієї формули відпрацюєте. Як завжди, я закликаю вас спочатку працювати самостійно, а потім лише слухати те, що буду говорити я.
Які з рівностей є тотожностями? Я сподіваюся, що ви їх розглянули, і правильна тотожність буде лише під номером один. Під номером два тут написано сума квадратів, під номером три взагалі квадрат різниці, і під номером чотири написано n квадрат мінус d квадрат, хоча має бути d квадрат мінус m, n квадрат. Тут треба бути уважними. Номер сімсот сорок дев'ять закінчить запис. Ну, тут вам треба число піднести до квадрата, і буде c квадрат мінус двадцять п'ять, і в другому b квадрат мінус сорок дев'ять. сімсот п'ятдесятий подивилися і написали, що це дорівнює c квадрат мінус d квадрат. В другому p квадрат мінус а квадрат. Наступний номер b квадрат мінус t квадрат, а квадрат мінус t квадрат. Номер сімсот п'ятдесят два – це перший номер на середньому рівні складності. І так само, як в номері сімсот сорок дев'ять, ми запишемо p квадрат мінус дев'ять квадрат, тобто p квадрат мінус вісімдесят один. В другому п'ять квадрат мінус х квадрат, двадцять п'ять мінус х квадрат. В третьому три квадрат мінус c квадрат, дев'ять мінус c квадрат. І в четвертому, будьте уважні, сім плюс y помножити на y мінус сім. Так от перший буде y, y квадрат мінус сім квадрат, y квадрат мінус сорок дев'ять. Ось тут ми можемо зробити помилку, будьте уважні. Подайте добуток у вигляді многочлена. Все те саме. Так, як ми тільки що виконували, так, як перше, перший приклад, що розглядали в параграфі. Якщо важко, книжка, то з вами, перед вами відкрийте перший приклад розв'язаний, подивіться туди і за зразком спробуйте виконати. Так буде більше користі для вас з напрацюванням навичок. Потім послухайте, що скажу я. І так перевіримо. В першому чотири ікс квадрат мінус дев'ять, в другому дев'ять пі квадрат мінус шістдесят чотири, вісім в квадраті – це шістдесят чотири. В третьому подивилися на ту дужку, де стоїть мінус, тобто буде двадцять п'ять а квадрат мінус шістнадцять. В третьому, тобто в четвертому три ем квадрат – це дев'ять ем квадрат мінус шістнадцять пі квадрат.
В п'ятому знову увага, на першому місці десять бе, тобто сто бе квадрат мінус сорок дев'ять а квадрат. Ну і в шостому, якщо ви лякаєтесь дробів, то тут нічого тут лякатися не потрібно. одна четверта в квадраті – це буде одна шістнадцята, а одна сьома в квадраті – один помножити на один – сім на сім, одна сорок дев'ята. Тож одна шістнадцята p квадрат мінус одна сорок дев'ята q квадрат. Маю надію, що ви справились. Виконайте дії. На перший погляд, і ось ці дії, і ось ці рівняння виглядають страшно, але якщо ви помітили, що це формула, розкрили за формулою, тут стає все дуже і дуже просто. Поставте відео на паузу і постарайтеся ось тут розібратися. сімсот п'ятдесят сьомий номер, перше, шістнадцять плюс. Далі по формулі йде дев'ять а квадрат мінус шістнадцять, шістнадцять мінус шістнадцять – нуль, в результаті дев'ять а квадрат. В другому по формулі це буде двадцять п'ять ем квадрат мінус дев'ять і мінус двадцять п'ять ем квадрат. двадцять п'ять ем квадрат скоротилося, стало мінус дев'ять. Розв'яжіть рівняння. Застосуємо формулу три ікс і мінус чотири ікс квадрат, так як було, так і перепишемо. А по формулі два ікс мінус три помножити на два ікс плюс три буде чотири ікс квадрат мінус дев'ять. чотири ікс квадрат скоротилося і вийшло три ікс дорівнює мінус дев'ять. Поділивши на три, знайшли х. Виглядає страшно, розв'язується елементарно. Ну, це і зрозуміло, це середній рівень, це оцінка, яка не перевищує шість балів. Тож всім треба навчитися це робити, не лякайтеся довгих виразів. Це не є складним. Так само в другому дев'ять ікс квадрат перепишемо, ось тут праву частину перепишемо, а тут застосуємо формулу. Буде дев'ять ікс квадрат, вісім в квадраті шістдесят чотири мінус три ікс в квадраті, дев'ять ікс квадрат. дев'ять ікс квадрат скоротилося і стало чотири ікс дорівнює шістдесят чотири. Поділивши на чотири, знаходимо х. І е, перше завдання достатнього рівня – це те, про що ми сьогодні на початку уроку проговорили. Добуток можна розписати по формулі. В першому, тут дивіться, у вас розписано вже тридцять дев'ять помножити на сорок один, і по формулі це буде сорок в квадраті мінус один в квадраті, тобто тисяча шістсот мінус один, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так само в другому можна написати вісімдесят плюс один помножити на вісімдесят мінус один.
В третьому можна написати тисяча плюс два в дужках помножити на тисяча мінус два. І в четвертому один додати три сотих і один відняти три сотих. І дуже легко ви можете справитися з цим завданням, перемножити, використовуючи формулу. Закликаю, безумовно, самим попрацювати. Перевіримо. вісімдесят плюс один помножити на вісімдесят мінус один. вісімдесят в квадраті, вісім на вісім – шістдесят чотири і два нулі. Ну і одиниця в квадраті то один. шість тисяч чотириста відняли один, шість тисяч триста дев'яносто дев'ять. В третьому тисяча плюс два помножити на тисяча мінус два. тисяча в квадраті – це одиниця і шість нулів, мільйон, мінус чотири. Мільйон мінус чотири – дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. І останнє четверте один плюс три сотих, один мінус три сотих. Буде один квадрат мінус три сотих квадрат. один мінус дев'ять десятитисячних. І відняли від одиниці нуль цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто одна десятитисячна. І так, сподіваюся, що ви відчули, що це просто, поки що все просто. Тренуємося, напрацьовуємо власні навички і досягаємо своїх вершин. Домашнє подібне до того, що сьогодні робили зі мною. Воно здається великим, але, як ви побачили, все достатньо просто. Тренуйтесь. Я вам бажаю успіху. До зустрічі!